Всім привіт! Я сьогодні вся така на домашньому, тому що в мене вже почалася сесія, точніше, скоро почнеться остання сесія бакалавріату на напрямку нейробіології. Я просто хотіла трошечки вам показати і розказати про те, як вона відбувається. І хочу трошки поділитися з вами тим, як взагалі проходить мій процес навчання, усі ті свої лайфхаки, які я здобула за 3 роки навчання в університеті. А ще хотіла показати, які в мене тут красиві квіти. Я оце нюхаю, розслабляюся і знімаю стрес. Тож хочу сказати хлопцям, які мене дивляться, частіше даруйте квіти дівчатам, мамам, подругам, сестрам, всіх, хто вас оточує, тому що це справді піднімає настрій. А також я ж душніла. Я пішла одразу говорити з чатом GPT, як речовини, які ми вдихаємо, можуть впливати на наш мозок. І реально є такі підтверджені факти про те, що вдихання цих летких речовин, які ми сприймаємо як приємні аромати, вони через нюхові рецептори одразу потрапляють в мозок і активують шляхи, які зменшують напругу, позбавляють стресу, піднімають настрій. А якщо ви пам'ятаєте, то окей, я в якомусь відео розказувала про те, що під час сесії я дуже часто п'ю якісь заспокійливі таблетки, якісь там такі простенькі на травах, щоб воно знімало мою тривожність. Але от вдихання якихось класних ароматичних композицій також може заспокоювати і знімати стрес, і допомагати, принаймні в моєму випадку, навіть втримувати концентрацію. Тому я тут поставила букетик квітів, набрала водички і буду зараз сидіти вчитися, адже взагалі цього разу мені дуже пощастило в тому, що цей семестр був достатньо простим в плані навантаження. <laughs> Блін, я якось записувала відео про те, як виглядає навчання у Європі, де я просто обсираю все і вся. І от, закінчуючи третій рік навчання, можу сказати, що все ж таки не все так страшно, адже семестр від семестру відрізняється просто. І, наприклад, цього семестру, це вже останній семестр бакалавріату в мене, я взагалі їздила в університет десь, може, 2 рази на тиждень, а іноді 3. Ну, просто є такі курси, які, наприклад, у мене тривали всього лише один місяць. І, по суті, зараз от пара тижнів у мене лишилося до сесії. І, по-перше, у мене вже немає ніяких колоквіумів, як було там в деяких минулих семестрів, коли протягом семестру щотижня по 2-3 колоквіуми у нас було постійно. І це було дуже важко, адже часто матеріал з практики не збігався з матеріалом лекцій, і, по суті, на підготовку до екзаменів у нас було всього пара днів під час самої сесії, це було жахливо. Того у мене і були постійні перездачі. А зараз виходить так, що в мене вже останні тижні виглядають таким чином, що я лише в понеділок на якусь практику їздила і вівторок. Все.
Типу, там далі у мене або лекції були, на лекції не ходжу, адже я ефективніше вчуся самостійно, з допомогою нотаток від одногрупників, які ходять на лекції, такі собі лайфхаки. І тому мені цього разу вдалося набагато раніше сісти за підготовку до екзаменів. І виходить, що цього тижня у мене був екзамен з англійської письмової, наступного тижня у мене в понеділок буде екзамен з фармакології, а потім в той же день через годинку десь презентація з ендокринології, потім у вівторок у мене усна частина з англійської мови, і потім, слава Богу, у мене до кінця тижня нічого не буде, прикиньте. Ну, в плані, для мене, щоб було так багато вільного часу перед сесією, це величезна рідкість. Ні, не те що рідкість, реально за 3 роки у мене ще такого не було. Щоб було так багато вільного часу саме на підготовку до екзаменів. Тому да. Тому якби у мене є план вчитися від ранку і до вечора, якщо, звісно, не буду спати до 10 години ранку, як сьогодні. Незважаючи на те, що завдяки тому, що сьогодні цей семестр у мене простіший набагато, ніж попередній, все одно матеріалу дуже багато <laughs> для того, щоб його вивчити. Але я буду старатися, тому що в мене немає вибору. Я просто мушу скласти всі свої екзамени для того, щоб встигнути подати документи на магістратуру. Адже якщо зазвичай є перша сесія основна і така десь друга сесія, вона взагалі десь у вересні для перездачі екзаменів, то цього разу мені потрібно всі екзамени скласти з першого разу, тому що мені до середини липня треба вже подати всі документи на магістратуру. І це в мене ще захист диплому повинен бути скоро. Ну, але про захист диплому я трошки пізніше розкажу, поки що сідаю вчитися, адже матеріалу на опрацьовування дуже-дуже-дуже багато.
Ще я трошечки відставила подалі свої квіти, тому що я, схоже, перестаралася із заспокійливим ефектом, і через те, що вони у мене цілий день стояли прямо під носом, мене так сильно почало хилити в сон, що я вирішила їх трошечки відставити і відчинити вікно. Майте на увазі це.
Але от знаєте, незважаючи на те, що я стараюся вчитися кожну вільну хвилинку, кожну годину, навіть в моменти, коли я просто їду в трамваї, це все одно не означає, що я пропускатиму тренування і взагалі не займатимусь спортом. Я хоча б або вдома спробую позайматися йогою зайвий раз, або все ж таки хоча б раз на тиждень намагаюся ходити на тренування. Адже я розумію, як позитивно активні кардіотренування можуть впливати на мою пам'ять. І під час сесії це дуже потрібно. І абсолютно кожне тренування закінчується пошуком м'язів у дзеркалі.
Сподіваюся, що там щось видно, і я не дарма стараюся. Ю. Дідько, я не вмію позірувати. Треба навчитись позірувати, бо це не діло. Це просто якась жесть. Серйозно, з року в рік одне й те саме. Я можу тиждень, блін, готуватися, нібито як готуватися до екзамену, читати і вдумливо, уважно стараюся читати матеріал з презентацій. Але, завтра у мене екзамен, у мене відчуття, що я нічогісінько не знаю. Зараз я вам ще покажу, які круті нотатки мені робив чат GPT. І, по-перше, я обожнюю чат GPT. Хто його не любить? Ну, типу, його не люблять тільки ті, хто не вміє ним користуватися. Отже, я йому скидаю презентацію, прошу його зробити мені якомога детальніші нотатки, і він створює мені окремий файл з усією інфою, яку мені треба вивчити. Я це можу потім і в форматі PDF завантажити, і редагувати, як мені потрібно самостійно. Коротше, мої головні інструменти підготовки до екзамену – це GPT, який дасть відповідь на будь-яке питання, але треба зазначати, щоб він брав інформацію тільки з тієї інфи, яку я йому присилаю. І друге – це карточки Quizlet. Без цього просто я не знаю, як мені пхати інформацію в свою голову. Це дуже важко, у мене дуже погана пам'ять. Ні, не так, у мене дуже хороша пам'ять, я завтра все згадаю. Я трошечки сьогодні посплю кілька годин, я завтра все пречудово згадаю. Я згадаю всі 1000 слайдів, які я прочитала за останні 2 тижні. А поки у мене тут тільки пляшки і чашки збираються. Таке життя. Мені цікаво, чи чуєте ви зараз посудомийку чи ні, бо я її зараз дуже добре чую. Сподіваюся, це можна буде якось відредагувати потім. Так, ну, фармакологія у мене успішно складена. В першу чергу за рахунок того, що професор нам дав екзамен з минулого року. Попереду у мене найскладніше, ще 2 екзамени наступного тижня. Але так як я люблю змінювати обстановку місця, де я навчаюся, сьогодні я йду до цієї студентської зони в центрі міста, яка, як мені стало відомо, буде відчинена аж до 10-ї вечора перед сесією і аж до кінця червня. Тому я планую сьогодні ефективно там попрацювати. А для того, щоб бути максимально продуктивною, я собі ще й вирішила зробити такий вітаміновий напій із кофеїном. Адже, окрім занять спортом, дуже круто на продуктивність впливає кофеїн як додатковий стимулятор мозкової активності. Взагалі найкраще, здається, впливатиме просто звичайна собі кава, але я не так, що прям дуже сильно люблю смак самої кави. Тому я собі придбала якісь такі вітамінки з гуараною і
Кофеїну, ще якась бакопа непонятна. Коротше, тут реально досить багато кофеїну, тому багато на день я їх ніколи не п'ю. Але це все одно в будь-якому разі краще, ніж оці всі ваші енергетики. Я не знаю, чого підлітки їх дуже сильно люблять. Адже ці всі енергетики мають настільки низькі дози цієї кофеїни, що через кілька років я не хочу лікувати свою серцево-судинну систему після універу. Що там відбулося? Ладно, неважливо. Що мені здається, що я розучилася говорити на камеру. Ой, глазики.
Оля, що ти робиш?
Я дивлюся відео про те, як продуктивно вчитися замість того, щоб вчитися. Хоча насправді мені вдалося все-таки продуктивно повчитися протягом цілих 5 годин, і ось такий таймер мені в цьому дуже допомагає, адже я ставлю на паузу його завжди, як на щось відволікаюся. Все-таки робити студентський простір у самому центрі міста, як на мене, це все-таки дуже класно. Завжди можна вийти і переключитися, подивитися на туристів або відійти у місцевий парк. Тож, рекомендую. Я не знаю реально, де мій розум. У мене післязавтра екзамен з нейроендокринології. Я не знаю ще навіть половини матеріалу, але я прийшла з компанією на озеро поплавати на сапах 2 години. Коротше, зараз будуть класні відосики. Я розумію, що я ще півночі буду сидіти і вчитися. Ну, але нічого, мозок теж треба киснем насичувати, я ж казала вже. Всім привіт! Я сьогодні спала, коротше, до 11 ранку десь. Тому швиденько собі зробила <laughs> сніданок з такими класичними, максимально не fancy бутербродиками. Чайочок вже випитий. Зараз ще піду каву далі робити, пити. І для того, і потім буду вчити далі увесь матеріал, тому що мені здається, я ще нормально не вивчила навіть половину. Тому попереду на мене чекає дуже багато годин зазубрювання матеріалу. Лайк з тих, хто також любить ходити по колу, коли вчить якийсь матеріал. Ну і звісно, що треба не забути, що в будь-який рандомний момент завжди можна зробити power nap.
Здається, я винайшла для себе нову техніку, як поповнюватися енергією і запам'ятовувати матеріал. Просто після кожної пройденої лекції перед екзаменом робити 10-хвилинну перерву на активне тренування з гантелями. Так і багато підходів за день можна зробити, і краще матеріал запам'ятати.
Або не лише з гантелями. Мені просто здається, що спорт – це дуже класний метод прокрастинації. Так, ну що, після екзаменів я тільки спала, успішно складених, тож повертаюся до вас вже перед захистом диплому. До захисту 15 хвилин. І сказати, що мені страшно, це нічого не сказати.
Усе, захистилася. Тепер я дипломований нейробіолог, так би мовити. Ну, чого так би мовити? Тому що це лише бакалавріат, а для того, щоб працювати у науці, потрібно далі йти на магістратуру, можливо, потім аспірантуру, докторантуру і, коротше, все в такому дусі. Це здебільшого виключно наукова діяльність, тому я ще не впевнена, чим я буду займатися. А от якщо говорити про захист диплому, то, на відміну від українських університетів, де дата захисту диплому одна для всіх студентів потоку, наскільки мені відомо, то тут ми обирали самостійно дату захисту, адже це все проходить індивідуально. Просто в день, коли може твій рецензент, науковий керівник, і потім від цього шукається особа, яка також буде третьою в комісії. І просто обираєте спільну вільну дату і приходите, робите презентацію, і вам ставлять питання за усю програму вашого навчання. Як це виглядає? Це просто мене спочатку попросили назвати якусь невродегенераційну хворобу. Я сказала щось про Паркінсона, і мене почали ганяти по Паркінсону. Тобто, в принципі, ніхто не планував мене завалити, усі були дуже приємні і не задавали якихось суперскладних питань. Проблема в тому, що я не на все могла дати відповідь. А, сам диплом я вам зараз не покажу, бо він буде робитися цілий місяць, але потім обов'язково буде фотографія в інстаграмі, тож підпишіться і поставте лайк. Але я вже по-любому можу розказувати розумні факти про те, як працює наш мозок, і говорити, що я дипломований спеціаліст.